Самуїлова, сімнадцятий розділ. І сказав Ахітофел до Авесалома: виберу я дванадцять тисяч чоловік, і встану, і поженуся цієї ночі за Давидом. І нападу я на нього, а він змучений та слабосилий. І він затремтить і повтікає весь народ, що з ним. А я вб'ю й самого царя. І наверну я весь народ до тебе. Як не буде чоловіка, якого душі ти шукаєш, то весь народ буде мати мир. І була люба ця річ в очах Авесалома та в очах усіх Ізраїлевих старших. І сказав Авесалом: поклич теж аркеянина Хушая, та нехай послухаємо, що в устах його, нехай скаже також він. І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом сказав до нього, говорячи: отак говорив Ахітофел, чи виконаємо слова його, якщо ні, говори ти. І сказав Хушай до Авесалома: недобра та рада, яку цього разу радив Ахітофел. І сказав Хушай: ти знаєш батька свого та людей його, що вони лицарі, та розлючені вони, як медведиця, позбавлена на полі дітей. А батько твій вояк, і не буде ночувати з народом. Ось тепер він ховається в одній з ям або в іншому місці. І коли б сталося, що хтось упаде серед них, нападаючих на початку, а хто будь почує та скаже: сталася поразка в народі, який за Авесаломом. А хоча б він і хоробрий, якого серце, як серце лев'яче, то справді ослабне, бо весь Ізраїль знає, що батько твій лицар, і хоробрий ті, що з ним. Тому раджу я, нехай конче збереться до тебе весь Ізраїль від Дана й аж до Бершеви, многотою, як пісок, що над морем, і ти сам підеш до бою. І прийдемо ми проти нього в одне місце, та й нападемо на нього, як падає роса на землю, і не позоставимо ані при нім, ані між усіма людьми, що з ним, ані одного. А якщо він збереться до якого міста, то весь Ізраїль занесе на те місто шнури, та й потягнемо його аж до потоку, так що не лишиться там ані камінчика. І сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі: ліпша рада аркеянина Хушая від ради Ахітофелової, бо це Господь наказав зламати добру Ахітофелеву раду, щоб Господь приніс зло на Авесалома. І сказав Хушай до священників Садока та Евіятара: так і так радив Ахітофел Авесаломові та Ізраїлевим старшим, а я радив так і так. А тепер швидко пошліть і донесуть Давидові, говорячи: не почуй цієї ночі в степах пустині, але конче перейди на той бік, щоб не був поглинутий цар та весь народ, що з ним. А Йонатан та Аміхац стояли в Ен-Рогелі, і пішла невільниця й розповіла їм, а вони пішли й донесли цареві Давидові, бо не могли ані показатися, ані ввійти до міста.
Та їх побачив один юнак та й доніс Авесаломові. І вони обидвоє швидко пішли та й увійшли додому чоловіка в Бехурі, що мав колодязя на своїм подвір'ї, і спустилися туди. А жінка тая взяла й розтягла заслону наверху колодязя, і розложила на ньому зерна, і нічого не було пізнано. І прийшли Авесаломові раби до тієї жінки додому та й сказали: де Ахімаац та Йонатан? А жінка та їм сказала: перейшли через воду, і ті шукали й не знали, та й вернулися до Єрусалиму. І сталося по їхньому відході, вони вийшли з колодязя і пішли та донесли Давидові. І сказали вони до Давида: уставайте і переходьте швидко воду, бо так радив на вас Ахітофел. І поставили Давид та весь народ, що з ними, та до ранішнього світла перейшли Йордан. І не позосталося ані одного, що не перейшов би Йордану. А коли Ахітофел побачив, що порада його не виконана, то осідлав осла і встав та й пішов до свого дому, до свого міста. І він зарядив про дім свій та й повісився, і помер, і був похований у гробі свого батька. А Давид прийшов до Маханаїму, а Авесалом перейшов Йордан, він та всі Ізраїлеві мужі із ним. І Авесалом настановив над військом Амасу замість Йоава. А Амаса був син чоловіка, що ім'я йому Їтра, Єзреліт, який увійшов був до Агіваїл, дочки Нахашової, сестри Церуї, Йоавиної матері, і таборував Ізраїль та Авесалом у Гілеадському краї. І сталося, коли Давид прийшов до Маханаїму, то Шові, Нахашів син з Амоніцької Рабби, і Махір, Аміелів син з Лодевару, і Гілеядин Барзілай з Рогіліму, поприносили постелі і чаші, і ганчарський посуд, і пшениці, і ячменю, і муки, і праженого зерна, і меду, і масла, і худобу дрібну, і товщу з худоби великої, для Давида та для народу, що з ним, щоб їли, бо сказали: цей народ голодний і змучений та спрагнений в пустині.